Сьогодні ми хочемо показати новинку, яка, яку я вперше і наша компанія вперше побачила. Це промисловий тепловий насос Compress три тисячі. В чому новинка? Тому що він на вісімдесят дев'ять кіловат. Цілих вісімдесят дев'ять кіловат побачили ми сьогодні вперше. Ось він такий красень, великий, здоровий. Крім того, чому його побачили вперше? Тому що це перший тепловий насос, який перетнув межі України, тобто перший тепловий насос на Україні, який приїхав з компанії Bosch. Тобто навіть бонусом приїхав не один, приїхало три. Ось вони наші прекрасні три теплові насоси. Великі, потужні, будуть обігрівати наш улюблений в який торговельний центр, який знаходиться в місті Звягель, сучасний, передовий. Сьогодні побачили новий дизайн торгової зали, дуже сподобалось. Реально класний сучасний торговельний центр. І дуже мене е, захоплюють люди, які будують, особливо якщо це в невеликому місті, такий сучасний взірцевий торгівельний центр. І використовують сучасні системи опалення, вентиляції, е, кондиціонування та нагріву гарячої води. Тобто це екологічно, це дає максимальний комфорт, це сучасно. Тож, дуже рекомендую, коли це все завершиться, обов'язково зайти. Тому що ми вже так в компанії думаємо, що, напевно, будемо їздити скуповуватись в місто Звягель, аж з самого Житомира. В чому особливість даних теплових насосів? Тут ідуть спеціальні ніжки, які ми одразу змонтували, тобто тільки фура приїхала з трьома тепловими, одразу кран визвали і е, одразу поставили на ось такі е, антисейсмічні, антивібраційні ніжки. Коли ми хитаємо тепловий насос, цю масу велику, він хитається. Це норма. Що це дає? Це забезпечує довгу роботу, безперебійну роботу, надійну даного апарата, даного теплового насосу. Це дає довговічності його компресору і саме головне, що теж немало важливе, це впливає на шум. Тому обов'язково використовуються якісні такі от ніжки. Тож, сьогодні хотіли показати початок монтажу котельні. Ми в цьому році плануємо її запустити на цих славних красенях.